Розквітнув бузок на чотири пелюстки. А щастя знайти, то потрібна ще й п'ята. Шука його кожен, а знайде – відпустить. Ох, скільки квіток вниз упало зім'ятих, бо й ця не така, і оця теж неповна. Людина шукає в житті щось примарне. Розквітнув бузок, простягає жертовно свої квіточки. Ти зриваєш все марно.